За словами міністра оборони Німеччини, Європа повинна укріплювати оборонну здатність, оскільки впродовж 5-8 наступних років у світі можуть виникнути нові військові загрози. Ризик нових збройних конфліктів пояснюється збільшенням виробництва зброї у Росії. Росія значно збільшила виробництво зброї, щоб витримати вторгнення в Україну, а також погрожувала країнам Балтії, Грузії та Молдові, зазначає міністр Борис Пісторіус. Тим часом Сполучені Штати швидше за все скоротять військову присутність у Європі, оскільки починають приділяти більше уваги індо-тихоокеанському регіону. Ми, європейці, повинні більше долучатися до досягнення безпеки на нашому власному континенті. У нас є близько 5-8 років, щоб надолужити згаяне з точки зору збройних сил, промисловості та суспільства. Європа усвідомлює, що їй, можливо, доведеться компенсувати потенційне зменшення американської допомоги Україні, якщо Вашингтон не зможе домовитися про нове фінансування. Обрання більш дружнього до Європи уряду в Польщі тепер має дозволити Веймарському трикутнику, Берліну, Парижу і Варшаві більше розвивати військову співпрацю. Ми повинні з'ясувати, як найкраще розташуватися на східному фланзі на основі оборонних планів НАТО, сказав він, зазначивши, що хоче якнайшвидше відвідати Польщу наступного року. Пісторіус поки не передбачає того, що армія Німеччини повторить подібні масштабні місії, які вона виконувала в Афганістані та Малі. Раніше канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав Захід наполегливіше допомагати Україні, а також передбачив, що ФРН повинна бути готовою робити більше для України, коли допомога інших країн ослабне.